Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про новини від першої особи і будемо думати, що ж воно все-таки означає. На Кафедральній 13 у Луцьку вже офіційно продають квартири попри дію заборонного припису на будівництво. Нагадаю, Кафедральна 13 – це та адреса, де є 400-річні підземелля. Ну і забудовники продовжують ігнорувати законні вимоги державних органів і на одному із популярних маркетплейсів вже розмістили оголошення про продаж квартир. Пишуть, що вперше в Луцьку, в історичній частині міста, неподалік замку. Ну і ціни там за двокімнатну квартиру порядка 40 квадратів сягають до 2000 доларів за метр квадратний. Нагадаю, що раніше ці історичні підземелля нахабно закатали в бетон і роботи не припиняли навіть у свята. Це попри те, що відкрили кримінальне провадження. Максе, а ти купив би квартири в цьому житловому комплексі?
Знаєте, якщо там буде обіцяний доступ до підземель, як це говорилося на сесії, коли ці ділянки віддавали в оренду, то може би і купив, а так? Ні.
Звідки в тебе гроші?
Тумбочки.
Бачите, все має свою ціну. Чи може людина, яка не знає української мови, очолювати департамент освіти в Луцьку?
Може.
Сказав Макс, і інтригу ми розкриємо трішки пізніше. Очільник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар вступив в палку дискусію в інтернетах щодо закупівлі молочки. Ну і назвав працівників конкурента кишеньковими недожурналістами. Ну, він фактично перейшов на особистості, пригрозив судом, але так і не навів жодного аргумента на користь того, що закупівлі не були підтасовані під одного постачальника. Ну, нагадаю, що ми говорили про закупівлю для дитячих садочків молочної продукції, і фактично умови були виписані так, що перемогу мала би дістатися лише одному постачальнику, ціна якого була найвищою. Ми, знову ж таки, поблажливо ставилися до цієї бурхливої реакції головного освітянина міста, десь там тихенько промовляючи до себе: ну нічого, нічого, ще молодий, не тертий, не звик до публічної уваги, мовляв, перебіситься і заспокоїться. Але в ході цих безкінечних переписок з'явилася підозра, що головний освітянин міста не знає правил української мови, які вчать ще в молодших класах. Ну, наприклад, що не з дієсловами пишемо окремо, або що-небудь через дефіс із літерою «Д», а не Т. Ну, уявляю, який це удар по всіх вчителях української мови в Луцьку. Ну, напевно, продажі валер'янки в аптеках міста різко зросли. Звісно, цю фразу Бондаря «що-небудь, не позорьтеся» можна вважати як таку, що була написана поспіхом, без усвідомлення. Але в коментарях, знову ж таки, йому чемно зробили зауваження про те, що там є помилки, надали скріншот з правилами української мови, на що він зверхньо промовив літерами «вчить правопис». Тобто людина сама не права, але намагається вчити інших, як правильно. Чи може людина, яка не знає правил української мови, очолювати департамент освіти Луцької міської ради? Тобто не будь-який, а саме освіти.
На жаль, ця прикра випадковість уже з нами трапилася.
Ми ж звикли, що в інтернеті можемо дозволити собі якісь фривольності. Не ставити розділові знаки, не використовувати великі літери, перекручувати слова. Ну, я особисто теж часто нехтую правилами граматики, або дозволяю собі якісь певні лінгвістичні вибрики. Ну, наприклад, там русизми, англіцизми, подвоєння літер «ц» замість «ця», ну, наприклад, «нравиться», чи там крапка замість апострофа. Але особисто для мене є три смертних гріхів граматики, споглядаючи які моє око просто починає сіпатись. Це коли не з дієсловами пишуть разом, це коли плутають «е», «и» в корені слова, і коли пишуть «і», а не «и» в множині іменників, які закінчуються на «к». Наприклад, звуки, а не звуки. Кожен з нас може помилятися, але потрібно мати сміливість визнавати помилки. Якщо ж замість визнання помилок звучить зверхнє повчання, то це вже не про граматику, це про хворобливу самовпевненість. Чи можуть бути в Україні вибори? Пані посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова заявила, що Україна готова обговорювати проведення виборів до кінця 2025 року. Якщо ж це заговорення зубів Трампу, мовляв, ми готові йти на будь-які умови в питанні справедливого припинення війни, а ось росіяни зривають переговори, ну тоді це ок. Якщо ж це справді готовність, попри все, провести вибори в Україні, ну тоді це не дуже гарна історія. Пояснюю чому. Чесні, вільні, прозорі вибори – це основний механізм демократії в державі. Проведення виборів під час війни не зможе забезпечити прямого, рівного і вільного волевиявлення громадян. Про це вже говорили 100-500 разів. Ну, як забезпечити голосування солдата в окопі? А як забезпечити голосування наших громадян, які перебувають за кордоном?
А як забезпечити рівний доступ кандидатів до виборів, ну, починаючи від балотування, закінчуючи агітацією і спостереженням за проведенням виборів? Ну, а ще є технічні питання, це, наприклад, організація виборчих дільниць, формування списків виборців, ну і так далі. Ну і дуже гостро стоїть питання безпеки. От думаєте, росіяни не запустять пару ракет по виборчих дільницях? От, Максим, от як ти вважаєш, можна проводити вибори під час війни?
Можна, але за умови, що це будуть вибори на місце ректора Волинського національного університету.
Підсумовуючи, вибори можливі, але не раніше, як через 6 місяців після закінчення дії воєнного стану. Інакше це фарс, а не свято демократії.
І це не стосується ВНУ.
А з вами був Андрій Лучик і закадровий Макс. Перемоги й миру нам! Побачимося!